функціонери, активісти руху Бандери повинні бути негайно арештовані і після ґрунтовного допиту таємно страчені як грабіжники. сьомого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року сотня Григорія Перегіняка розбила пост німецької жандармерії у місті Володимирці. Це була одна з перших акцій новоствореної української повстанської армії. З березня сорок третього року УПА проводить бої з німецькою поліцією та каральними відділами ес ес поблизу Рівного, Дубно, Луцька, Ковеля. У травні сорок третього у засідку повстанців потрапляє і гине обергрупенфюрер ес а і особистий друг Гітлера Віктор Лютце. Навесні та влітку сорок третього українські повстанці очистили від німецьких військ цілі райони Волині та Полісся, проголосивши тут повстанські республіки. До сорок четвертого року територія, яка контролювалась повстанцями, досягла ста п'ятдесяти тисяч квадратних кілометрів. На ній проживало п'ятнадцять мільйонів осіб, третина населення сучасної України. Тут відкривалися школи, селянам передають у власність землю.
Ніхто не буде боротися <laughs> під, під дулом пістолета, розумієте, чи що він буде, зазнає репресій. Ідея, український визвольний рух, в чому його була перевага і чому його так боялися радянська адміністративна партійна система, що він мав дуже потужну національно-патріотичну ідею, розумієте? Ціль якої була здобуття української державності на цій землі.
Німці не виділяли крупних сил для боротьби з повстанцями. Їм було не до того. Достатньо було мати гарнізони у більших населених пунктах, оберігати залізниці, мости та посилати продовольчі й каральні загони на село. Відповідно, і головне завдання УПА було не допускати чужинців на свою територію.
Вони взагалі робили так, щоб німці не могли виїхати з районного центру, розумієте? Всі мости, які були навколо районного центру, вони взривали, спалювали. Всі дороги перекопували, як правило, завалювали дороги е, деревами. То поки вони через ці колоди, поки вони це все розтягнуть, розумієте, то населення села просто втікало. Воно було попереджено, воно все, села були мертві. Німці приходили в село, нікого немає.
У мемуарах ветеранів радянських спецслужб, командирів радянських партизанських загонів, українські повстанці змальовані як зграї недисциплінованих грабіжників. Документальне дослідження історії УПА доводить, що це була потужна централізована організація із розвинутою структурою постачання та мобілізації. У кожному селі були так звані станичні, влада для селян та посередники між ними і повстанцями.
Це станичний, це є та голова сільради. Його обов'язок було піддавати продукти, щоб тут о, організувати. Так осінню, зимою, там, щоб хлопці мали О, де в таборі. Він відповідає за все, за весь порядок у селі. О. Боївка йому все підчиняла.
Перші бої з німцями принесли перші втрати. Повстанські загони потребували поповнення. Організовані по хуторах та селах оунівські боївки переписували боєздатне населення і готували бійців. При потребі групу мобілізованих можна було швидко переправити до лісу в підрозділ, який потребував поповнення. Через те, що мобілізація була не стихійна, а організована, обходилось майже без дезертирства.
Тобто людина вже була підготовлена, вона би не потрапила в цей підрозділ. Тобто просто людину, яку брали отак от з хати, це, ну, це рідкі випадки.
За дотриманням дисципліни стежать командир підрозділу, військово-польова жандармерія, служба безпеки. Добровільне військове формування, яким була УПА, завжди вирізняється кращою дисципліною, аніж армії, де служать мобілізовані солдати. Однак на війні буває всяке, і в УПА для підтримки порядку у бойових підрозділах також вводять систему покарань.
Обов'язково карали за втрату зброї, карали за недотримання зброї в чистоті, за дезертирство, звичайно, зраду, сон на посту і так далі. Тобто це ті проступки, злочини, які властиві для будь-якої регулярної армії. Але крім того, були покарання, скажімо, за є накази про це, за вживання матюків, за алкоголь. Навіть були обмеження відносно того, щоб повстанці курили.
Людина зі зброєю легко спокушається. Зброя дає владу, і деякі неможливі за мирних часів речі під час війни робить легко доступними. Захотів жінку, нові чоботи, смачно поїсти. Достатньо просто пересмикнути затвор гвинтівки.
А що робили? Так робили, як усі, як русські. Брали все у людей і їли, бо що вони за собою у гори не повезуть, нічого харчі.
Анархії не було, Боже спаси. Якщо б узнали, я пішов у розвідку десь чи в стежу, і зайшов до хати і сказав, дай мені їсти, там потребував. То мене або б розстріляли, а ні, тоді була сама кара така шомпелами оціми. Ото дадуть двадцять шомпелів, то ти не захочеш уже більш нічого.
А і відки ви знаєте, це безпечно. Ви знаєте, хто всі зібрані по, по воєнному, ви знаєте, хто він увійшов? Він що, показав себе, хто він увійшов? Увійшов, сказав, дай їсти, і все. І, і мови нема.
У загоні, або, як кажуть на Західній Україні, партизанці, новобранці отримували псевдо. Інколи вони вигадували його самостійно, іноді ним нагороджували товариші або командир. Зовнішність, рід занять, бойова спеціальність підказували нове ім'я повстанця. Воно мало приховувати його справжнє прізвище і цим оберігати його рідних від можливих репресій з боку ворогів.
Я Дзвін, тому що я був голосний кулеметчик. То я собі Дзвін спочатку. А потім мені ще не сподобало, а я подібний був на чумака, такий чорний, кучерявий. І, то, і, і головне, що дівчата любили вже чумак, а, чумак. <laughs> За нами дівчата пропадали, та що то, що думав, то ти мав двадцять років.
Повстанці воюють здебільшого у рідних місцях. За бойові заслуги командир може нагородити бійця відпусткою додому. Кожне село, організоване станичним, готове прийняти на постій сотню. Швидко збирають харчі, випрані та висушені бинти, чисту білизну.
Жінки до інших бійців приходили в загін?
Приходили, приходили.
Навіщо?
Якщо було близько, то приходили, підносили харчів.
Зналися з дівчатами.
Ой, Бог ти мой, я їх мав навіть не знаю скільки.
Так в лісі жили і дівчата були?
Та ми в лісі ходили по селах, кожну ніч ми були в селі, а вдень в лісі.
От у хату. Тут стараєшся, щоб хоч віддихнути, заснути, а тут треба ще і на стійку йти. Що дві години міняла стійка, то які тобі дівчата в голові були б? Як ти, ви вірите чи ні, я сам, і я бачив, як люди там йдуть в марші і сплять. Іде він і спить. Він до, до того його рефлексу той робить, він чує шаги і йде і хропе. От я бачив такі випадки.
Практика показала, що в умовах партизанської війни найкраще використовувати сотню, загін у сто двадцять — сто вісімдесят бійців. Сотня поділялась на три чоти, чота на три рої. Це були еквіваленти роти, взводу та відділення регулярної армії. Більш крупним підрозділом був курінь, однак основною тактичною одиницею залишалася сотня. Ініціатива сотенних командирів не була скута численними інструкціями та суворими наказами з центру, як це було з радянськими партизанами. Зазвичай не обтяжене важким озброєнням, обозами, з провідниками, що прекрасно знали місцевість, півтори сотні повстанців фантомами з'являлись у найнесподіваніших місцях. Наносили миттєві смертельні удари, відбивали арештованих, награбоване майно і розчинялися серед лісів чи в горах.
Таке село зносячи, вони хотіли спалити. Ми там окружили їх, там німці і мадяри були.